Umidigi Bison 2 сьогодні на огляді. Вітаємо усіх і давайте роздивимось цей доступний захищений смартфон більш детально. Комплектують його лише зарядним пристроєм та дротом червоного кольору, також є посібник користувача. На цьому вирішили обмежитись. Щодо органів керування, на правому торці маємо помаранчеву кнопку швидкого доступу до камери, також кнопки блокування та регулювання гучності. На торці зліва кнопка, яка налаштовується під запуск різноманітних додатків та програм, а також слот для встановлення сім-карт. Знизу на торці порт Type-C для заряджання пристрою, а також мікрофон для розмов. Зверху лише архаїчний роз'єм 3,5 мм для підключення навушників. На задній панелі багато всього: камери, спалах, інфрачервоний термометр, а також динамік та датчики з додатковим мікрофоном. Сама ж панель при цьому з приємного на дотик пластику. Спереду ж нічого надзвичайного. Дисплей, камера, в якому розміщена по центру, сам розмір камери середній по сучасним міркам. Якщо говорити про захищеність, вона тут за стандартом IP69K, тобто ударів та води корпус не боїться. Товщина корпусу складає 12,9 мм, а вага 280 грамів, що робить цю модель однією із найкомпактніших в своїй категорії. Виглядає смартфон аутентично, ви легко впізнаєте назву бренду, судячи з дизайну. Захищеність девайсу також непогана. Виробник говорить про стійкість до ударів при падінні з висоти у майже 2 метри. Зануримо в воду смартфон, перевіримо, як цей тест буде пройдено. Як бачите, все працює досить добре, ніяких проблем не виявлено. З врахуванням доступної ціни смартфону параметри тут досить непогані, якщо не сказати шикарні. Перш за все, процесор Helio P90. Він восьмиядерний, має досить непоганий рівень продуктивності та хороші бездротові модулі. Оперативної пам'яті 6 ГБ, а постійної 128 ГБ. Ідеальне співвідношення для найрізноманітніших потреб. Акумулятор місткістю 6150 мАч дозволяє близько 2 діб використовувати пристрій в звичайних умовах, або ж день дуже активного використання. Android 12 працює плавно та стабільно, меню досить просте і виразно читається. Є в смартфоні термометр, користуватись яким можна зі встановленого додатку. Міряти температуру тіла чи інших фізичних об'єктів можна за долі секунди, в цьому плюс. Але є і мінус, котрий полягає в точності вимірів, хоча погрішність досить невелика. Хороший смартфон, хороше залізо, відповідно, чудова продуктивність і комфорт в роботі з ним. Покажемо приклад гри, щоб ви пересвідчились у цьому на власні очі.
Що стосується зображення, то тут маємо 6,5 дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD+. Це класичний дисплей, котрий ви знайдете у безлічі конкурентів. Тут дійсно непогані кути огляду, але трохи бракує максимального рівня яскравості підсвітки. Проте це буде відчуватися лише в дуже рідкісних випадках. Сам дисплей має хорошу передачу кольорів, що більш ніж відповідає вашим очікуванням та ціновому сегменту. Так, дивитись фільми приємно, користуватися соціальними мережами також. Захист дисплею від ударів присутній, адже скло загартоване, має досить високий рівень стійкості до подряпин та ударів. Якщо бути об'єктивним, то компанія Umidigi ніколи не була лідером в плані фотоможливостей. Проте, з часом робота над помилками було проведено, і ми отримали 48-мегапіксельну камеру зі швидким фокусом, а також чудовою деталізацією. Ця камера і відео може знімати в 4К, тож цифри говорять самі за себе. Допоміжна камера також є, а фронтальна камера на 24 мегапікселі, і для селфі вона буде непоганою. Якщо в цілому охарактеризувати камеру, то вона тут на досить непоганому рівні, включаючи відеозйомку. Одне, що потрібно пам'ятати, краще знімайте в світлу пору доби, адже тільки так зможете отримати найкращий результат. Захищений смартфон Umidigi Bison 2 – це вдала модель з урахуванням її можливостей та доступної ціни. Це той варіант, за допомогою якого ви отримаєте набагато більше позитиву, ніж очікували. Купити смартфон можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.